Ну а вже завтра буде 2 роки деокупації Київщини. Закатованих дорослих і дітей знаходили у братських могилах, підвалах будинків і під руїнами. 2 роки тому світ із жахом дізнався про існування Бучі, Ірпеня, Гостомеля і про те, що коїли там росіяни.
Російських почвар із Київщини вимили, але скільком з них за цей час винесли вироки? Скільки до суду спрямовано обвинувальних актів? І скільки катів вже отримали підозри? Бо і після підписання Бучанської декларації про відповідальність Росії за найтяжчі воєнні злочини їх продовжують фіксувати щодня.
Ну, у нас приказ: похер, гражданский, не гражданский, валить всех.
Перші кадри із вбитими цивільними на дорогах Бучі супутники фіксують ще 9 березня 2022 року. А вже за місяць окупації у Бучанському, Вишгородському, Броварському районах російські солдати вбивають 1377 осіб. Тіла закатованих знаходять навіть через рік після звільнення. Ще 307 місцевих зниклі безвісти. Досі. Рідні й колеги не знають, і що з Олексієм Данченком. Його росармійці викрали ще 10 березня 2022-го в Гостомелі, коли запрацювали перші гуманітарні коридори в Україні.
Їх колону зупинили росіяни, вивели Олексія і без всяких пояснень його забрали з собою і увезли. Він знаходиться в полоні, тому, ну, ми всі чекаємо його повернення.
Це черговий воєнний злочин Росії. Усього правоохоронці порушили 23 тисячі 419 кримінальних проваджень тільки на Київщині.
Це такі злочини, як і державна зрада, колабораційна діяльність, диверсія, розв'язання та ведення війни, терористичний акт, порушення законів та звичаїв, а також інші злочини, пов'язані з воєнними діями.
Необхідні свідчення, слова тих, хто зважився і заговорив. Правозахисні організації і силовики фіксують від деокупації Київщини й донині. Щодня. Біль вимагає документації, аби ми та ті, хто будуть після нас, знали й пам'ятали, а всі винні відповіли за скоєне. Ірина Кондрачук, Михайло Головненко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.